Під час повномасштабного вторгнення росіян на територію України всі українці об'єдналися заради одної мети – допомога нашим Збройним силам України. Дякуємо їм за захист, ми не можемо сидіти осторонь. І за ініціативи Антоніни Мар'янської, е, і завдяки друзям це Ніні Прилуцькій і Людмилі Тюхті, ми можемо сьогодні виготовити дуже вкрай необхідне сир'йо для наших майстринь, які будуть плести маскувальні сітки. Я дякую вам, пані Наталія. Передавайте Ніні велике вітання.
Обов'язково, дякую.
Ми сьогодні придбали два рулона е, тканини, це агроволокно е, по сто метрів з Антоніною Олександровною. І зараз поїдемо до Людмили Миколаївни Тюхти, щоб вона порізала нам на ленточки. Я дякую вам за вашу небайдужість, за ваш патріотизм. Антоніна Олександровна, ви молодець. Ви, як завжди, патріот і знаходите ту ізюмінку, яка дуже потрібна. Ми дякуємо, що ви з нами. А ми з вами. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, доброго дня. Ми вам віддаємо ці два рулона. Людмилі Миколаївні ми сказали, тут по сто метрів в одному і в другому. Їх треба нарізати і поріжете, то й поріжете.